Найперше, з чим асоціюються пенсійні зміни, це збільшення пенсійного віку для жінок. Вік виходу на пенсію збільшують поступово до шістдесяти років. Як це виглядає? Якщо жінка народилася до першого жовтня тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року, то на пенсію вона вийде у п'ятдесят п'ять. Якщо з першого жовтня п'ятдесят шостого по тридцять перше березня п'ятдесят сьомого, то вже у п'ятдесят п'ять з половиною. Отже, кожні півроку вік виходу на пенсію збільшується наполовину. Жінки, які народилися у період з першого квітня тисяча дев'ятсот шістдесят першого по тридцять перше грудня шістдесят першого, підуть на пенсію вже у шістдесят. Фахівці-пенсійники зазначають, поки що йти на пенсію жінкам у п'ятдесят п'ять років не заборонили, але врешті ранній вихід вдарить по гаманцю.
Э, то есть считается, по сути дела, нарастающим итогом. Базовые месяцы. В зависимости от этого, то есть за каждый месяц определ... За каждый месяц досрочного выхода на пенсию размер пенсии уменьшается на ноль целых пять десятых процента.
Пенсійна реформа збільшила терміни понаднормового стажу. Тепер для чоловіків понаднормовий стаж складає тридцять п'ять років, для жінок – тридцять. За кожний відпрацьований понаднормово рік ваша пенсія збільшуватиметься на один процент від розміру мінімальної пенсії. А ситуація з працюючими пенсіонерами не змінилася. Розмір пенсії не зменшився.
Люди ничего не потеряют. То есть э, некоторые говорят, что если, предприни... если э, человек работает и получает пенсию, то ему будет платиться какой-то процент от пенсии. Такого в законе, который вступил в действие, абсолютно никакой нормы нету. То есть это просто, ну, на сегодняшний день сплетни, разговоры, но не более того. То есть размер пенсии не ограничивается.
Так само держава не забере пенсію і в пенсіонерів-підприємців.
Если человек э, работал на предприятии, становится предпринимателем, то есть что он потеряет в связи с вступлением в действие вот этого нового закона? Он не потеряет ничего.
Резюме. Ані працюючі пенсіонери, ані пенсіонери-підприємці нічого не втратять.